Вітаю, шановні глядачі. Розпочинаємо програму з перших уст. І сьогодні будемо говорити про декларування зброї. З 25 листопада в Україні вступив в дію закон про декларування необлікованої зброї. Тож, де це можна зробити, де можна задекларувати зброю на Хмельниччині, якого алгоритму дій слід дотримуватися, як, власне, потім ту зброю зберігати у себе вдома, як нею, точніше, у яких саме випадках нею можна скористатися, що взагалі, власне, світить тій людині, котра не бажає декларувати зброю. Давайте дізнаємося про все це і не тільки у нашого гостя. Це Олександр Новосядлий, начальник сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пане Олександре, що завітали і готові розказати нашому населенню важливу інформацію. Ну, власне, як було вже сказано, з 25 листопада маємо цей закон. Він взагалі-то звучить так: щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження із вогнепальною зброєю. Тож мова йде не лише про декларування, але про нього будемо сьогодні. Про які зміни та нововведення слід знати нашим громадянам?
Так, саме з 25 листопада розпочався деклараційний період зброї. Це декларується зброя, яка перебуває в незаконному обігу. Тобто це трофейна зброя, яка здобута десь під час війни, і саме зброя, яка взагалі не перебуває на обліку в органах внутрішніх справ. Громадяни можуть, знайшовши таку зброю, вони зобов'язані якби зателефонувати на лінію 102, повідомити про наявність такої зброї та на протязі 24 годин в зручний час якби передати цю зброю в орган поліції, який в подальшому її може задекларувати та повернути людині, і людина має право її зберігати до закінчення воєнного стану. Якщо ця зброя не має можливості людина, наприклад, там особисто прибути до органу поліції, може зателефонувати, повідомити, де ця зброя знаходиться, там, чи вона має бажання взагалі її декларувати, чи просто хоче добровільно видати її, там, повернути державі цю зброю. І після цього працівники поліції можуть прибути на вказане місце і, відповідно, або задекларувати, або вилучити ту зброю і в подальшому або повернути громадянину, або забрати її в поліцію і для подальшого там повернення чи законному власнику, там, чи знищення, в залежності, яка там зброя.
Пане Олександре, а тепер будемо детальніше, власне, дізнаватися від вас. Ви вже фактично цей алгоритм дій описали. Тобто телефонуємо на 102, знаємо, що у нас на Хмельниччині діє 3 райвідділа.
Так.
Відповідно, це можна зробити у всіх трьох районах.
В усіх трьох районних управліннях створені групи декларування, які саме цим займаються.
Навіть якщо громадянин має можливість особисто звернутися, може особисто звернутися безпосередньо в відділ поліції, де проводиться декларування, навіть не телефонуючи на 102, або може зателефонувати попередньо на 102. І в подальшому вже, якщо тут людина телефонує на 102, їй мають пояснити там порядок доставлення тої зброї.
Як правильно перевозити, так?
Так. Саме зброя має бути прихована, тобто не вести її там в відкритому стані, має бути в розрядженому стані і в прихованому. І пред'являється, показується зброя тільки працівнику поліції, який вже буде займатися декларуванням, а не демонструвати там попутнім громадянам, яких зустріне на вулиці. Після того, коли людина звернеться саме вже в місце декларування зброї, зброю перевіряють по базах, чи вона не причетна до вчинення кримінальних правопорушень, чи вона не викрадена десь в громадян, і чи не належить якійсь військовій частині, військовослужбовцю, за яким вона є закріплена, там, чи іншому там органу, який має саме зброю. І якщо ця зброя ніде не рахується як кримінальна, вона декларується та повертається громадянину. В подальшому він її знову ж таки бере в чехол, везе додому і вдома зберігає.
Як це правильно робити?
Зберігати так, як і всю зброю, необхідно без доступу сторонніх осіб, для того, щоб це не призвело десь до якихось надзвичайних подій. Зброю зберігає до закінчення військового стану, до воєнного стану, без права там десь ходити з нею на полювання чи використовувати десь в якихось інших якихось цілях, крім збройної агресії, от коли є збройна агресія там сусідніх держав і є необхідність стати на захист вітчизни, якби тоді можна застосовувати ту зброю.
Власне, задекларували, потім по закінченню війни людина має право потім отримати дозвіл на володіння цією зброєю, у разі якщо це навіть трофейна зброя і немає кримінального минулого, чи ні? Чи це вже, власне, власність, перепрошую за тавтологію, держави?
Ну, поки вона буде власність держави на період воєнного стану, а після закінчення воєнного стану в трьохмісячний термін громадянин, який задекларував зброю, звертається в поліцію для подальшого реєстрування цієї зброї, якщо це буде можливо, там, якщо це зброя, наприклад, автоматична, звертається, пише заяву, що він її хоче зареєструвати. Ця зброя потім за рахунок таки ж власника приводиться в стан непридатний для стрільби чергами, тобто вже як мисливський карабін, і реєструється вже як мисливський карабін вже на постійній основі громадянину, який її задекларував.
Якщо говорити про трофейну зброю, пане Олександре, то фактично та зброя, яка зараз там в умовах війни якимось чином потрапила до людини і вона є трофейною, то чи не можна вважати, що вся вона, скажімо так, має кримінальне минуле, бо вона ж стосується безпосередньо до володіння нею окупантів, які, власне, створюють небезпеку, розпочали цю війну, скажімо.
Ну, така зброя, вона дійсно, можливо, десь і використовувалась ворогом під час війни, але це вже буде з'ясовуватись вже після війни, чи вона десь була використана, чи ні. Тому що на період декларування вона просто якби тільки фотографується, вноситься в базу і, відповідно, надається довідка про її декларування людині, і людина може її в подальшому зберігати.
Скільки триває ця процедура? Тобто людина звернулася до вас із запитом задекларувати, і в середньому?
На протязі доби, але це одразу практично відбувається, там досить короткий час. Людина пише заяву, надає копію паспорта, копію довідки про ідентифікаційний код, витяг з реєстру про місце реєстрації, фотокартку 3,5 на 4,5 і страховий поліс, тому що це зброя, якби підвищеної небезпеки є предмет, і її необхідно застрахувати для того, щоб в разі десь якоїсь надзвичайної події, якщо пострадають треті особи, то відшкодовуються вже якби тоді вже матеріально кошти страхової компанії.
От мене цікавить момент походження зброї. Тобто я розумію, що є там відповідальна людина, яка йшла, йшла і знайшла зброю, і відразу ж звернулася до поліції. Але, можливо, є не надто добросовісні люди, котрі, скажімо, купили ту зброю на чорному ринку. Чи може поліція, власне, відслідкувати все це і вже, скажімо так, не дозволити задекларувати цій людині цю зброю?
Ну, при зверненні людини, от яка декларує зброю, ця зброя вона перевіряється по базах, вона перевіряється, чи вона десь не зареєстрована в кримінальній зброї, чи вона з нею не вчинено якийсь злочин. Якщо вона не задекларована, ну, не зареєстрована так, то людина її декларує. Якщо така зброя під час перевірки буде встановлено, що вона використана десь в злочинних цілях, вона буде якби вилучена і таку зброю ми не зможемо задекларувати так.
Не декларуєте. Окрім такого випадку, ще існують інші випадки, коли не підлягає зброя декларуванню?
Є зброя, яка не підлягає декларуванню, це більше нарізна зброя, наприклад, калібр якої перевищує 12,7 мм. Це не можуть бути гранатомети, міномети, кулемети. Така зброя не декларується. Таке, як автоматична зброя, чи там карабіни, чи це гладкоствольна зброя, така зброя декларується і зберігається людей.
Декларуванню підлягають і набої та боєприпаси.
Звісно, якщо людина декларує зброю і має наявні боєприпаси до неї, то також зі зброєю декларує і ці боєприпаси. Окремо боєприпаси без зброї не можуть бути задекларовані, вони можуть бути просто добровільно видані і повернуті якби державі.
Буквально вчора, пане Олександре, у рамках єдиного телемарафону начальник управління контролю за обігом зброї Національної поліції України В'ячеслав Савченко поділився певною статистикою. Можливо, вона вже трішечки відрізняється, тому що нині вже маємо 4 грудня, але тим не менше, у підрозділах Нацполіції українці задекларували із моменту, от, скажімо, старту дії цього закону вже 300 одиниць вогнепальної зброї та 10 тисяч боєприпасів. 17 одиниць вогнепальної зброї та 3 тисячі боєприпасів люди не виявили бажання, скажімо, забирати, вони залишили саме у поліції. Відповідно, найбільше задекларовано зі зрозумілих причин це у Запорізькій, Київській та Харківській областях. Але ж тут вже маю питання, власне, яка ситуація у нас на Хмельниччині буквально за цей тиждень, скільки вже задекларовано?
З початку періоду декларування у нас задекларовано 4 одиниці та п'ята добровільно видана якби по поліції. Також, якщо от щодо декларування, хотів би зразу там нагадати про те, що на цей період часу у нас внесені зміни до Кримінального кодексу саме до статті 263, і особи, які добровільно видали зброю, боєприпаси чи вибухові матеріали, вони не підлягають кримінальній відповідальності. Тобто люди можуть не боятися цього, що якщо в разі вони там принесуть, дадуть, і від них буде порушене кримінальне провадження і тому подібне. Цього не відбувається.
А взагалі, чи є обмеження щодо кількості декларування зброї?
Обмеження немає, так як і мисливська люба зброя в нас, якщо людина має ту зброю, вона може її задекларувати, якщо вона підлягає декларуванню, і кількість, яку може мати одиниць зброї громадянин, не обмежена.
Якщо є люди, котрі не бажають декларувати, тим паче, ви знаєте, мене просто сильно здивувала певна статистика, знову ж звернуся з вашого дозволу. За даними європейських партнерів, у населення на руках може бути від 2 до 5 мільйонів одиниць незадекларованої зброї. Це теж було сказано в ефірі телемарафону саме заступником міністра внутрішніх справ Богданом Драп'ятим. Ну, а власне, судячи із тієї статистики, що ми маємо, скільки людей за цей тиждень все-таки прийшло і здало, ну, навіть або ж так задекларувало зброю, то ну, якесь зовсім величезне неспівпадіння у цифрах. То от питання до тих, хто утримує зброю і свідомо не хоче її декларувати. Що за це буде у разі того, якщо знайдуть у нього зброю?
Якщо знайдуть і вилучать таку зброю, людина буде нести кримінальну відповідальність по статті 263, яка передбачає строк позбавлення волі від 3 до 7 років.
Тобто краще зброю видати добровільно і не підлягати кримінальній відповідальності, ніж її прийдуть і вилучать працівники поліції відповідно.
І, пане Олександре, ось тут теж я хочу, аби ви дещо розмежували і розповіли глядачам, що то є за різниця між декларуванням зброї, про яке ми сьогодні говоримо, і про отримання дозволу на володіння зброєю. Тобто людина, котра задекларувала, вона фактично теж має отримати цей дозвіл, чи не обов'язково?
Людина, яка декларує зброю, вона отримує відповідну довідку про те, що вона її задекларувала, а люди, які купують зброю, вони купують її вже офіційну мисливську зброю, вони отримують дозвіл на придбання і купують, реєструють і зберігають відповідно згідно дозволу на носіння та зберігання такої зброї. І мають право її використовувати під час полювання, під час там навчальних стрільб, там можуть виїхати, наприклад, якщо це мисливська гладкоствольна зброя, на мисливський стенд, де потренуватися, навчитись стріляти вправно і таким чином можуть її використовувати.
Ну, власне, хочу ще поговорити трішечки про, скажімо так, обіг зброї на Хмельниччині, особливо в умовах війни, скільки одиниць зброї зареєстровано на Хмельниччині.
Ну, на Хмельниччині ми маємо близько 30 тисяч власників зброї, в яких на сьогоднішній день, враховуючи десь всю зброю, яка є, десь близько 42 тисяч одиниць зброї зареєстровано. Це нарізна мисливська, мисливська гладкоствольна, пристрої для відстрілу патронів споряджені гумовими кулями, газова зброя. Якби взагалом така цифра у нас складає там близько 42 тисяч одиниць.
Як отримати дозвіл зараз, власне, зброї? Як його продовжити, можливо, в умовах війни? Знаю, що навіть, забігаючи наперед, у застосунку «Дія» незабаром обіцяють, що з'явиться така послуга, де можна буде і реєструвати зброю, і продовжувати, власне, дозвіл на володіння зброєю.
В нас на території держави з червня місяця 2023 року запрацював єдиний реєстр зброї, який дає можливість громадянину як звернутися особисто в дозвільну систему для отримання дозволу на придбання та потім в подальшому її реєстрації чи перереєстрації. Також, якщо людина має бажання придбати зброю, може безпосередньо з переліком відповідних документів звернутися до суб'єкта господарювання, який має ліцензію на торгівлю зброєю, тобто це магазин зброї, подати ці документи туди, де вони відскановуються, вносяться в єдиний реєстр зброї та надсилаються до відповідного органу поліції, до повноважного підрозділу на видачу дозволу. І в подальшому Людина отримує дозвіл на придбання, він дійсний 3 місяці, і на протязі 3 місяців людина може купити зброю, яка їй необхідна. І також по кількості, яку там їй необхідно. Там можна, там, якщо там порівняти, раніше видавався дозвіл на придбання і вказувалося придбання однієї одиниці зброї. І щоб купити ще одну одиницю зброї, необхідно було отримати ще один дозвіл. На даний час можна на цей період часу 3 місяці можна купувати зброю по дозволу на придбання, поки він дійсний.
Спростили дещо цю процедуру, так?
Так. Крім того, ще є електронний кабінет власника, який також дає можливість безпосередньо, не виходячи з дому, відсканувати документи, подати їх через електронний кабінет до відповідного уповноваженого підрозділу на видачу таких дозволів і також отримати цей дозвіл.
Так. От теж цікавить взагалі щодо порушення правил, скажімо так, використання зброї. Коли є дозвіл, але тим не менше люди не використовують її у спеціально відведених місцях, навіть от про стенди ви поговорили, згадали. До речі, про це теж, якщо вистачить часу, ми поговоримо. То от чи багато жителів області знехтували цим, скажімо так, цим правилом і все-таки використали зброю?
Якщо брати по використанню зброї, це у нас стаття 174, це якби передбачається саме стрільба в невстановлених місцях.
Угу.
На сьогоднішній день у нас 5 осіб були притягнуті за цією статтею до відповідальності, і вона передбачає як штраф до 2,5 тисяч гривень і конфіскація зброї.
Назавжди така людина втрачає право володіти зброєю чи на певний період?
Так, ну, на певний період, якщо там через рік пройде рік і людина за цей рік не буде більше притягнута до відповідальності, то може в подальшому звернутися і отримати дозвіл на придбання і купити знову зброю.
Коли, власне, можна взагалі заборонити використовувати зброю і от позбавити цього права володіння, у яких випадках?
Ну, взагалі ми не можемо заборонити, але є випадки, коли людина на певний період часу може бути обмежена в тому праві користуватися зброєю, там, придбати зброю, користуватися. Це саме коли особа притягується на протязі року там, до відповідальності за вчинення хуліганських дій, за притягнення до відповідальності до статті 178, 130, це саме коли людина вживає спиртні напої, зловживає. Така людина теж не може бути притягнута, якби, ну, отримати дозвіл і бути власником. Також люди, які вчиняють домашнє насилля, також не можуть бути власниками зброї.
Особи, які притягуються до кримінальної відповідальності, саме оголошена підозра про вчинення кримінального правопорушення, також припиняє право бути власником зброї.
Цікаво, які випадки найчастіше трапляються на Хмельниччині? У кого найчастіше забирають дозвіл?
На Хмельниччині в нас, як показує наша статистика, мабуть, найчастіше анульовуються дозволи у випадках вчинення домашнього насильства. Коли особа вчиняє домашнє насильство або там особі виноситься тимчасовий заборонний припис, людина не має права бути власником зброї. Тобто, якщо людина така хоче придбати зброю, вона її не зможе придбати, поки вона буде притягнута на протязі року, вважається від моменту притягнення. І навіть якщо людина є власником зброї, то дозвіл анульовується, і така зброя потім тою людиною має бути або продана, або передана на реалізацію безпосередньо в магазин зброї, де вона буде реалізована, і людині будуть повернуті кошти за неї.
І ось те питання, яке, власне, чекало свого часу, про те, скільки у нас місць спеціально відведених є для того, аби власник зброї, маючи дозвіл, міг повправлятися.
На даний час у нас на території області діє мисливський спортивний стенд, де можна постріляти з гладкоствольної зброї по тарілках. І в нас в місті Хмельницькому є тир, який дає можливість постріляти з нарізної зброї. В подальшому ще планується у нас відкриття ще тиру, який буде вже там за межами міста і на більш великій дистанції, тому що тир, який діє у нас на 50 метрів, планується більш кращі такі ще умови для того, щоб люди мали можливість приїхати і навчитися влучно стріляти.
Тепер давайте підсумуємо ту тему, власне, з якої ми сьогодні зібралися, це декларування зброї. Що варто запам'ятати нашим глядачам, на що варто зважити?
Ну, в першу чергу, необхідно врахувати те, що держава на сьогоднішній день дає можливість уникнути кримінальної відповідальності за зберігання зброї, яка є незареєстрована. І маючи можливість таку, що якщо є та трофейна зброя чи якась певна зброя, задекларувати і потім зареєструвати її в особисте користування. І в подальшому вже бути її власником, і буде змога там користуватися нею як на полюванні, так і, наприклад, якщо людині вона там не потрібна буде, зможе на законних підставах її реалізувати.
Але це вже після закінчення воєнного стану.
Так.
Так. Про це теж варто нагадувати, адже задекларована зброя в наш зараз теперішній час, вона належить державі. Тобто її не можна ні продати раптом, що комусь захочеться, це буде нелегально, ні якимось чином використовувати, от ви, власне, розповідали.
Ця зброя саме для відсічі збройної агресії.
Так. Наскільки актуально це в нас на Хмельниччині, скажімо, у відносно тиловій Стороні. Чи це, мабуть, йдеться про тих чоловіків, жінок, котрі виявили бажання долучитися до лав Збройних сил України, так?
На сьогоднішній день в нас можуть, якщо є загроза і небезпека, то люди можуть, не вступаючи до лав Збройних сил, якби використовувати таку зброю.
Це коли становить саме загроза життю рідних та особисто, так?
Так.
Наскільки я розумію.
Так.
Я вам дуже дякую. Дякую, пане Олександре, що завітали до нас на розмову. Дякую за те, що повідомили нашим глядачам важливу інформацію щодо декларування зброї як такої. Дякую. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Мали сьогодні змогу поспілкуватися із паном Олександром Новосядловим. Це начальник сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Говорили про те, як правильно і де це можна зробити на Хмельниччині, задекларувати знайдену трофейну зброю, як, власне, її зберігати вдома, коли її можна застосовувати. Будьте обізнаними і шануйтесь.